Отже, є у нас старий телефон і треба скопіювати близько 18 ГБ на новий телефон. Карти пам'яті немає. Робимо через Google Диск. Як це зробити, дивимось. На обидвох телефонах встановив програму File Manager. Заходимо на Play Market і набираємо в пошуку File Manager. Ось ця програма. Встановлюємо, вона зараз встановлена, відкриваємо. Вона при запуску відображається, це у нас основний телефон і папки. Це у нас аналітика по телефону. Робиться, скільки файлів, скільки відео, скільки фото, які найбільші файли. Ось є 851, 544 МБ. А тут у нас хмарне сховище. Додали Google аккаунт, можна користуватись. Отже, коли я обрав всі файли, 1298 файлів, там були, по-перше, відеофайли, і вони скопіювались. Я забрав їх з Google диску. Таким чином звільнив 3 ГБ, які не стає на Google диску. А тепер нам треба зайти в хмару. Ось у нас копіюються поки фотографії і відео. А ці відео я вже переписав. Тому виділив всі відео, які важать дуже багато, 3 ГБ, і видаляємо з Google диску, і звільняється пам'ять. Пам'ять звільнена, і таким чином звільнилось місце для тих файлів, що лишились. Буває така замінка від Google диску. Пише, що використано 83% об'єму пам'яті. Коли вільне місце закінчиться, ви не зможете зберігати файли. І пропонує платний більший об'єм. Ну, нам це не потрібно, нам достатньо просто відслідковувати, щоб було не більше 10-12 ГБ. Тобто було записано десь приблизно 11 ГБ, і воно вже припинило процес копіювання. На новому телефоні ми заходимо в хмару, приберемо відеофайли, бо вони багато місця займають. Спускаємось в самий низ, виділяємо відеофайли всі, які записані. Так, початок. Виділили 21 відеофайл і копіюємо в пам'ять телефона. Натискаємо "Вставити". І пішло завантаження з Google диску. Швидкість у процесу копіювання може то збільшуватись, то зменшуватись. Це залежить від Wi-Fi. Це у нас відображається скільки 3 ГБ, 4-5 Мбіт в секунду швидкість і 21 файл. І пише, скільки часу лишилось на копіювання. Використовую копіювання, а не переміщення, бо якщо переміщення, якщо щось піде не так, або інтернет перерветься, то можуть бути проблеми. Тому скопіюємо, а потім приберемо те, що скопіювали з Google диску.